Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому влоговому відео хочу запросити вас оглянути задній двір нашої дачі, куди ми з вами, до речі, жодного разу не зазирали. Умовно ділянку на нашій дачі можна поділити на дві нерівні частини. Передня частина, на якої розташовується газон з декоративними рослинами, квітниками, доріжками, терасою, і частину переднього двору, там, де ми вирощуємо городину, тепличка і декілька грядок. Але ж задня частина відділена від нашого погляду будиночками. І зараз ми коротенько пройдемо, щоб і подивитись, і в той же час не займати багато вашого часу. Ось тут ділянка у нас ще на облаштуванні. Ми тут ще збираємось багато чого змінювати. Деякі речі прибрали, які тут були розташовані, вони були зайвими. І починаємо трішки висаджувати рослини. Посадили плющиків, будемо ось цю частину паркану залізного закривати зеленню. Він нам не подобається. Була така потреба поставити паркан, але не було можливості поставити ось такий. Набагато було б краще. Були ось такі в наявності у нас, колись купували профілі, їх і використали. Можливо, пізніше будемо їх замінювати. Також ялівець, ще деякі рослинки повисаджували. Переважна більшість ще вільно і чекає свого часу. Ось гортензія квітує. Висаджували місяць тому вже дорослу рослину. І ось нарешті можемо подивитись з вами задній двір. Він дуже вузенький, тому я і сказав, що задній двір у нас маленький. Господарські різні речі, такі, що можуть знадобитись по будівництву, якісь труби, обрізки і таке інше. А земля, поверхня засаджена різними рослинами. Наприклад, багато в цьому році ми виростили розсади суниці. Ось сюди вона майже вся і пішла. Вся суниця вже цвіте і вже будемо незабаром збирати врожай. Також тут кущик, бачите, ось вона, кущик лохини невеличкий. Ми 4 великих висаджували і 2 кущика у нас таких невеличкі, я їх ніколи не показував. Але ось вони є, вони ростуть і вже ми побачимо перший врожай незабаром. Жимолость росте, також все це висаджено, одразу хочу сказати, ось такі кущики невеличкі в цьому році. Тому вони маленькі, але нічого страшного.
Буде ще у них все попереду. Суниці буде, я дивлюсь, так дуже багато. Суниця ремонтантна рослинка. Плодоношення відбувається протягом всього теплого періоду року. І багато у нас на задньому дворі дельфініум. Дельфініуми ми вирощуємо з насіння. Ось це дворічний кущ. Дуже красиві вони самі по собі, як рослини. В минулому році після висадження розсади вони квітували, але не так потужно. В цьому році, звісно, квітування вже таке. Після того, як вони відцвітуть, ми обрізаємо суцвіття відцвітші і чекаємо на наступне цвітіння. Дивіться, яка потуга. Щойно завершилась потужна злива, до речі, і квітки на дельфініумі набираються вологи. Якщо слабеньке стебло, то вони можуть завалюватись. Зараз з вами побачимо завалені, але ось саме на цій рослинці дуже потужне стебло таке. Брабанти. Брабанти ми висаджували ось ці три красення одразу, як купили дачу восени 22-го року. Їм вже півтори роки. Ось цим трьом брабантам. Ми їх на цьому місці висаджували для того, щоб перекрити трішки простір від сусідів, тому що тут у нас прохід між будиночками. Зимовий ось цей будиночок і літній, якому років 45, а може 50. Він був побудований ще першими власниками нашої дачі, коли тут роздавали дачні ділянки. Ну так і стоїть. Були у нас плани його винести з ділянки, прибрати і тут висадити плодовий садочок. Але потім, коли порахували, скільки це буде коштувати, то вирішили нічого не чіпати. Він по-своєму ось зараз нам почав подобатись. Хоча, можливо, він такий не дуже красивий, не дуже там новий такий, але він є і хай стоїть. Нам він зараз вже подобається. Ось так виглядає між будиночками, ось так можна подивитись газон на передній двір. Такий простір відкривається. Ну, давайте трішки клумби пройдемо, квітнички. Ростуть у нас великі бігонії, бігонії ось такі бульбові. Ми їх висаджували бульбами цієї весни. До речі, бульби я замовляв в інтернет-магазині Florium. Дивіться, які вже потужні листя. Ну, чекаємо цвітіння обов'язково, я так думаю, ми з вами подивимось, а в інстаграм так я обов'язково буду викладати, як вони будуть цвісти. Взагалі, друзі, хочу запросити вас підписуватись на мою сторінку інстаграм. Дуже багато цікавого, корисного там викладаю по вирощуванню рослин. Посилання на Інстаграм свій я залишу в описі під цим відео. Переходьте, будь ласка, чекаю. Радий кожному підписнику, кожному з вас. Але давайте продовжимо. Це доріжку ми таку побудували. Саме дешевий варіант, ось 70, якщо не помиляюсь, гривень, 40 на 40. І вони товстенькі такі. Прокинули за півгодинки і ходимо, щоб не по землі, не бруднити ноги і таке інше. Вічна квітуча бегонія тут у нас росте, з розсади вирощували. І фацелія. Фацелію ми закосили вчора. Вирощували її як сідерат, вона зараз як мульчуючий матеріал у нас тут буде лежати, щоб під шаром мульчі ось цієї природньої розвивалися корисні мікроорганізми, дощові черві і інші істоти, які допомагають підвищувати родючість ґрунту. І висадили ось так, поробили такі лунки, висадили розсаду дельфініумів. Тут буде у нас ось, я дивлюсь, раз, два, три, чотири дельфініуми. Це розсада цього року, з насіння вирощуємо, сіяли в лютому, в кінці лютого. Ось так вони вже виглядають, друзі. Ну, якщо будете вирощувати, до речі, квіти дельфініум з насіння, майте на увазі, що схожість, ну, 50 на 50 десь, але не розстроюйтесь, це нормально. При роботі з рослиною, особливо дельфініум, воно таке у багатьох не виходить, руки опускають, не треба. Сійте, доглядайте, і все буде добре. Ось що я хотів показати, це дельфініум дворічний з минулого року. Ось в тому році ось ці кущі дельфініуму, ось ці, ось ті, що ми підійдемо зараз, вони виглядали ось так. Зараз вони вже в такі красені. І, до речі, коли вони були ось так висаджені, вони в тому році вже цвіли. Наприкінці літа. Подивимось, як ці будуть, не будуть цвісти, але ось ці кущики, вони цвіли вже в тому році. В цьому, звісно, цвітіння більш потужне. На жаль, вже так відбувається, що частково вони відцвітають, а злива, бачите, наповнила, і вони ось падають одразу. Як півонії, як тюльпани півонія подібні, набираються води квіточки і ось так загинаються. Це погано. Погано, треба опори якісь робити. Ну, ми так попідв'язували трішки, але ж руки не дійшли, щоб зробити це більш так масштабно і більш надійно. Смородина. Висаджували в першу осінь, як купили дачу, осінь 22-го року. І ось вже врожай. Але вона трішки так Ну, не зовсім правильно доглянута, руки не доходять, тому що задній двір не завжди за нього, ну, не завжди він на очах, тому буває так, що забуваєш і своєчасно не робиш те, що потрібно було б зробити. І дивіться, наслідки зливи, ось таке красиве суцвіття ось цього красення дельфініуму. Просто воно наповнилось, те, за що я щойно казав, і все. І воно цей чик. І похилилася сама рослина. Коротенька ось ця опора, коротенька, треба більш надійна. До речі, їх почали було їсти ці бронзівки, тому довелось бронзівок збирати руками. Ми їх просто зібрали і вдалося нам позбавитись них. Тут ожина росте, це молоденька. Я під ожину вже так трішки краще зробив, треба пофарбувати, до речі, таку опору. І ми будемо пагони прив'язувати, розводити їх. Ось вона така довга, тому що два кущі ожини, ох, потужні такі стебла, багато квітів, цвіте. І вже зав'язь. З'явилася зав'язь, а на деяких гілочках ось вже є ягідки. Можливо, за потреби будемо ще подовжувати цю опору. Ось так виглядає наш задній двір. Якщо коротенько, так, він невеликий, він дуже вузенький такий, але, ну, по можливості, за рахунок того, що дуже маленька дача, 5 соток всього, то залишати порожньою такі ділянки, навіть вони не зовсім зручні для вирощування рослин, ну, це було б неправильно. Ось тому і використовуємо. І ось ще я казав, покажу, ну, не казав, що покажу лохину, але казав, що у нас ще є кущики лохини. Ось підростає врожай і ось тут у нас на лохині чекаємо. Дуже любимо ягідки, а ви самі знаєте, зараз, ну, майже 500 гривень кілограм лохини. Тому краще, звісно, 2-3 кущики. Дорого, звісно, висаджувати їх, тому що багато кислого субстрату ми туди підмішували, сірку колоїдну, гранульовану. Ну, і я показував на каналі, кому цікаво, можете подивитись, як ми висаджували і який результат. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.